Кожен з нас докладає власних зусиль до наближення перемоги. Ми працюємо, захищаємо, донатимо, волонтеримо, відбудовуємо та виховуємо.
І вже сьогодні розробляємо завдання на післявоєнний період відновлення та розвитку України. Запорука успіху, на думку експертів, у швидкому впровадженні інноваційних технологій в усіх галузях.
Саме ними й займається фестиваль інноваційних проєктів «Sikorsky Challenge», що вже в 12-те відбувається у Київському політесі.
Наші журналісти побували на фестивалі і знають, чим цьогорічний Sikorsky Challenge відрізнявся від попередніх.
Сотні інноваційних рішень, великі і маленькі компанії, інженери, котрі відповідають на виклики воєнного часу, іноземні та українські інвестори, які шукають розробки, що здатні допомогти країні у найважчі часи. Sikorsky Challenge 2023 на базі Київського політеху – велика платформа, де кожен винахідник може презентувати свої ідеї і вже готові рішення. Цього року більшість із них спрямована на оборону країни.
Це дрон, який має певний захист, і він дозволяє саперу створити для себе безпечний шлях при первинному проходженні території, яка замінована. Він не шукає міни, він може використовувати для цього спеціальне обладнання. Але базове – це саме от візуально продивитися цей шлях в межах 300 метрів перед сапером і пройти його, щоб знати, що тут уже можна безпечно проходити і шукати інші вибухові пристрої.
Наземний дрон – це велика радіокерована машина, обладнана броньованим панциром та спеціальним щупом. Саме завдяки йому дрон «Кабан» знаходить і знищує над собою залишені ворогом розтяжки.
Він орієнтований на те, щоб його могла використовувати одна людина. Це якраз відрізняє інші розробки тим, що вони все-таки більші і зазвичай потребують певного комплексу. Залишається встановити саперний щуп. Ми спеціально використовували той же самий матеріал, з якого сапери роблять щупи.
Такі наземні дрони коштують орієнтовно 200 тисяч гривень, і певна кількість з них уже залучена до розмінування деокупованих територій. Проте на Sikorsky Challenge були представлені й більші наземні дрони, але для інших завдань. Ця розробка схожа на великий човен на колесах, який може підвозити припаси або ж евакуювати поранених із поля бою. В цей час оператор перебуває в окопі чи у бліндажі неподалік.
Ще однією актуальною для науковців темою залишається медицина. Електричний резектор меніска дозволяє швидко і більш точно провести хірургічну операцію на колінному суглобі. Автор стартапу – лікар-травматолог, який активно використовує новий резектор у своїй роботі.
Він працює від генератора радіочастотної енергії, який передає енергію на електрод у вигляді петлі. Навколо самого електрода виникає хмаринка плазми радіочастотної, це як вогонь, тільки холодний. І за допомогою неї можна виконувати високоточні контрольовані рухи, щоб видалити пошкоджений фрагмент меніска з суглоба.
Загалом на Sikorsky Challenge 2023 були подані 200 заявок, але до фіналу потрапили лише 130 найкращих проєктів. Усі вони різні, однак мають одну спільну мету – зробити Україну більш інноваційною.
Головне – створити такий майданчик для інноваторів, розробників нових технологій, стартаперів і їх підготовку з інвесторами, з замовниками, міжнародними фондами. Це головна така мета. Це така неформальна організація людей, організацій, університетів, бізнесів, громадських організацій, міської влади для того, щоб зробити Україну інноваційною. З минулого року ми змінили нашу головну місію. Ми хочемо стати лідером в інновації в регіоні Центральної і Східної Європи. І це можливо, і цього ми досягнемо.
Особливість цьогорічного фестивалю у суттєвому розширенні мережі закордонних учасників і представництв Sikorsky Challenge. Так, до форуму з підтримки інноваційної трансформації України доєднались представники 18 країн світу. А однією зі знакових подій фестивалю стало підписання меморандуму про партнерство між КПІ та японським університетом Канадзава.
Співпраця, яка започатковувалася з цим університетом вже декілька років тому, протягом цих декількох днів була формалізована і був підписаний меморандум про стратегічну співпрацю між нашими університетами. Вона буде спрямована, перш за все, на поширення наших розробок на ринках Японії, так і отримання допомоги від Японії як в методологічному аспекті, так і в усіх інших напрямках розвитку інноваційної діяльності в Україні.
Переможцями фестивалю Sikorsky Challenge 2023 стали 27 проєктів, автори яких отримали фінансову підтримку на розвиток своєї діяльності.